Вітаю вас усіх, дорогі глядачі, я Роман Завидовський. Езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими прогнозами, складаю прогнози на циганських картах. Хотів би подивитися, яким буде цей тиждень для України. З 12.06 по 18.06. Давайте подивимося на циганській колоді карт і на слов'янській гральній колоді карт. Враховуючи, які були останні 2 тижні, вже аж трохи стає страшно брати карти в руки, але що поробиш? Треба дивитися. Треба дивитися. Минулотижневий прогноз збувся з дуже такою моторошною точністю, такою страшною точністю. Та й позаминулий тиждень теж був не ахті. Яким буде цей тиждень, давайте ми з вами будемо дивитися, що мені карти покажуть. Давайте глянемо, що буде відбуватися по днях. Давайте глянемо. Дивимося з вами на кожен день. Так. Є. Нагадую, записую цей ефір 12.06 о 10 годині ранку. Так. Перша карта. Карта священника. На сьогоднішній день падає на понеділок 12.06. Не забувайте молитись, не забувайте просити захист вищих сил. Вони підтримають, вони допоможуть. П'ятірка Хрестова, боротьба. Чорт такий тягне жінку за кайдани. Погана карта, небезпечна. Провокації, загрози, атаки та небезпеки. Такий день. Тому, напевне, і варто молитися, бо день такий буде не дуже хороший. Далі, 13. Карта зустрічі падає на циганській колоді карт. Хороша карта. Карта зустрічей, карта об'єднань, карта якихось нових союзів, карта якихось коаліцій, дипломатія якась дуже важлива для нашої країни. Знизу двійка пікова. Погана карта. Це карта активізації ворогів, це карта жорсткості, агресії, підвищених повітряних загроз. Двійка пікова небезпечна карта. Далі дивимося. Так, 14. Карта листа. Якісь дуже важливі новини та сповіщення падають на цей день. Лист. Знизу семірка бубнова. Вогонь. Вогневі загрози, вогневі атаки та небезпеки. Погана карта. Далі дивимося. 15. Дивимось, 15 число. Карта високомір'я. Це карта, яка говорить про активізацію колаборантів, сепаратистів та диверсантів в цей день, провокатори. І якісь диверсії можуть відбуватись. Така не дуже хороша карта, тому треба виявляти гнид всередині нашого суспільства. Вони можуть бути дуже активними саме в четвер. Дивимося тут. Вісьмірка бубнова, карта брехні, обману, махінацій, маніпуляцій правдою, дезінформація. Тому, будь ласка, все, що стосується якогось інформаційного простору, обов'язково перевіряйте в цей день, бо може бути дуже багато обману.
16 дивимося число. 16. Карта очікування падає. Карта, яка говорить про незмінність ситуації, карта, яка говорить про період якихось очікувань в нашого суспільства та нашого народу. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу, карта знущання, карта тиранії. Негативна карта, в цей день можуть відбуватися якісь дуже значні небезпеки. Погана карта. Дивимося далі. 17 число. Карта вірності, карта сили, карта незламності духу та принципів. Сімірка червова, розчарування. Щось може вийти з-під контролю, щось може піти не по плану. Карта втрат якихось ілюзій. Така якась не дуже приємна карта. Ну і 18 число, карта посильного, карта новин та інформації якоїсь важливої. І шестірка хрестова, карта блискавки. Підвищені повітряні загрози, підвищені повітряні атаки, карта якихось небезпек та агресії саме повітряного характеру, саме от з неба. Чесно кажучи, дивлячись на цю картину, я не бачу, щоб кожен день, хоча б щоб один день був спокійним. Я бачу, що кожного дня буде якась своя мулька, якась своя срачка. Мені ще такі прогнози не випадали, чесно кажучи. Не випадали настільки погані прогнози, щоб кожен день був якийсь негатив. Було по-різному, було по-всякому, ну щоб на кожен день негативні карти випадали, такого ще в мене не було. Тому я, звичайно, що надіюсь, що я помиляюся, але щось мені підказує, що цей тиждень буде дуже тяжким і дуже нехорошим. Будемо надіятися, що ніяких нових техногенних катастроф не станеться, але я вже говорив, що вони можуть статися в своїх відео. Я вже і про ЗАЕС говорив, що там є загрози небезпек, підриву радіоактивних речовин, і про Кримський титан говорив. Ну і зараз на тиждень випав майже на кожен день, практично на кожен день негатив. Негатив. Вибачте, будь ласка. Будьте обережні. Я бажаю всім гарного тижня, бережіть себе та своїх близьких. Провокатори, поцілуйте Путіна в сраку. За руським кораблем. А всім адекватним глядачам, які мене будуть дивитися, я бажаю гарного, мирного тижня. Надіюсь, мої попередження та підказки вас убережуть. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.